Вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я ділюся з вами рецептом налисників, в яких тісто не прилипає до пательні, гарно прожарюється і налисники виходять смачними та в міру солодкими. Підходить для солодкої та соленої начинки. Для приготування налисників вам не знадобиться навіть міксер, лише мисочка і віничок для збивання. Отож, покладіть в миску двісті двадцять п'ять грамів просіяного борошна, це півтора стакана приблизно. Додайте дві столові ложки цукру шістдесят грам, одну третю чайної ложки солі та три яйця. Обережно вимішайте і поволі доливайте двісті п'ятдесят мілілітрів теплого молока. Коли вже не буде грудочок, додайте двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку і гарно швиденько збивайте. Також додайте п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла. Пательню гарно розігрійте. Я не змащую нічим пательню. У мене пательня розміром двадцять вісім сантиметрів. Приблизно в мене вийшло дванадцять налисників. Якщо у вас пательня розміром двадцять два — двадцять чотири сантиметри, у вас вийде чотирнадцять налисників. Приблизно я виливаю на пательню шістдесят п'ять грамів тіста. Пательню нічим я не змащую, але якщо налисники прилипають, то розпустіть дві столові ложки масла вершкового і змастіть пательню, аби вони не прилипали. Якщо вони рвуться, то довше присмажуйте і прирум'яніть. Якщо не хочете таких рум'яних, ну то зменшіть вогонь. Можна додати ванільний цукор або ще одну столову ложку цукру, якщо комусь мало солодке. Смачного! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!